Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, хочу рекомендувати сорт дині Валенсія. Це зимовий сорт дині, який достигає вже в будинку, вже третій рік сіяла, але цього року чомусь йому, цим динькам чогось не вистачило, можливо, вологи, тому що вони поросли маленькі, але я і маленькі позабирала. Зараз покажу вам, які вони. Ось такі динічки в мішочках з агроволокна. Вони добре наростають і достигають, тільки волога потрібна. Забрала весь урожай, який в мене там зараз залишився. Друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео.